Доброго мирного ранку, гарного дня, міцного здоров'я, тільки хороших новин, дай Бог, щоб всіх все було добре. Ну, а я поки пораюся, то дам відповідь на запитання. У нас морозяка шістнадцять градусів, бубаріна така, що то капець. Коти в хліві сидять, бачите, той там, там той шоколадки в жолуді. Так, а кози, я вам соломи не розкидала. Я, я забула. Козульки ви мої. Так, дам відповідь на запитання. Чи вигідно тримати кози, щоб на молочці заробляти? Скільки треба кіз, щоб можна було заробляти, щоб вигідно було їх тримати? Люди, сам перед це залежить, де ви саме живете. Чи ви далеко від міста, чи недалеко. Це моя думка. Я розказую так, як я думаю. Бо якщо близько міста живете, то можна заробляти і продавати. Щоб були більше покупців, просто треба зібрати свою аудиторію, чи як сказати, чи свій, чи свій базар, чи як, я не знаю, як правильно сказати. Ну, своїх людей, скажімо, ось так. Бо якщо, бо якщо не зберете стільки, ну, треба там на певний день ви один раз там в тиждень чи два рази в тиждень везете на ринок молочку. Сир, сметана, молоко, масло, все, що у вас є. Ось. Везете на базар. Але щоб зібрати саме головне свого покупця, треба мати якісний продукт. Тобто молоко, щоб було без запаху, щоб ваші кози були здорові. Тобто без того, щоб молоко було гарне, коротше кажучи, якісне. І не обезжирене, а гарне молоко. О. І тоді ви більше назбираєте крашу, як сказати, більше людей, бо люди раз, другий раз візьмуть, третій візьмуть, вони вже комусь ще порадять, якщо у вас гарна якість молока. Ось, чи там творогу, щоб то не було, чи кисломолочного сиру, чи твердого сиру. І тоді Буде вам гарний торг. Ви будете знати, що ви в той день приїхали, вас вже чекають, ви продали. Ось. Але це не думайте, що ви три рази вивезли і вже все, зразу купців у вас є багатько. Це все треба рахувати, все вираховувати. Бо зразу так нічого не буває. Ось так. Все робиться поволі і з часом. Як ти домоглася, що в тебе от було стільки покупців на сир, і ще зараз люди питають, чи ти продаєш. О. По-перше, я весь час ставила меншу ціну, як, як кажуть, як ринкова. Через що? Через те, що мені буде більше, я вторгую. Якщо в мене буде менша ціна, люди більше будуть брати. Ось. Якщо в мене буде дешевше. І я буду мати весь час збут, то я більше буду мати оцього, як сказати, виторгу, чи як там сказати правильно. Через те, що... О, чекайте, зерна не всипала, вже буду живину всипати. Через те, що я, якщо я маю багато молочки, шоколадка, ну ти таки вредна, я тобі скажу, от тобі хоч трошки дай, все, хватить. Через те, що люди пробують. Ну не думайте, що якщо ви дешевше продасте, зразу люди брати будуть. Бо люди також остро, ну, насторожливо, чи як ставляться до того, що чого ти дешевше продаєш, може у тебе якісь проблеми. Так що ось таке діло. І таке є. Так що це все треба враховувати. Ось. Ну і там за яких пару раз аудиторія збирається, бо одні другим люди переказують. Ось, що там теї то, чи в теї то, чи в того то, чи в того то. О, чи там на базарі, отам і там він стоїть. Бажано мати на ринку і одне і те саме місце, де, де ви стоїте, продаєте. І кажу, що там є такі-то і такі-то. І продає. Гарна якість там молока, сир дуже смачний, чи ще що там, чи вся молочка смачна. І тоді ви будете мати своїх покупців.
Його койот. І буде у вас все без проблем. Так що ось таке то. Правда, козульки? Ось такі то справи. Так що саме перше, що треба, щоб було, була гарна якість вашої молочки. Тобто сир, сметана, масло, молоко. Ось. Повертайся. Тоді поступово. От, от була перевернула і була б дулі з'їла, якась голодаюча, вже з голоду падаєш. Тоді ви назбираєте раз, два свою, своїх покупців. І буде у вас все без проблем. Ну і ще саме, що немаловажне, треба мати гарних, здорових кіз, щоб вони гарно доїлися. Ось. Щоб вони гарно доїлися, їх треба гарно доглядати. Правда, шоколад? Іде. І тоді у вас буде. Сиди, сиди. І тоді у вас буде бажаний результат. І все у вас буде прекрасно і, і дуже прекрасно. Так що ось таке. Бо коли влітом є, що менша, як сказати, що немає як вести, бо воно раз-два скисає молочка там, чи, чи що б то не було. І, а кожен день нема що вести, то можна, якщо у вас є гарна морозилка, можна просто-напросто переробити сир, сметана, масло. О. І, і ви переробите, в морозилку склали, а тоді, а тоді собі восени вже, коли все виходить багато краще, ну давай вже ту ногу почухаю, не тріпай, давай. Ой, Господи, давай же. І тріпає, і тріпає нею почухай. Але то вже хитрухи. Нема з вами ради. Малі ви вреднюхи. Все?
О. А тоді вже собі восени ви будете мати більший запас. Хоч молока менше, але восени можна більше заробити. Бо вже молочка автоматично дорожчає, якщо осінь. І можна заробляти досить непогано. Так що ось таке. Все треба враховувати, все треба рахувати. Ось. І тоді вам буде досить непоганий дохід. Ось так. Мати три гарних козі і можна досить, це не мається на увазі гарні на красу, а мається на увазі здорові, молочні. І будете мати бажаний результат. І буде у вас досить гарно. Бо я все розумію, літом воно хуче скисає молоко, тягше довести його до місця призначення. Хоча люди купують ті сумки, термосумки, чи як вони там звуться. І нічого боїшся, от ти все боїшся, ти якесь таке перелякане, що нема ради. Пішов, іди сюди, ходи до мене, мій кот. Ходи сюди. Мій маленький, не маєте де сісти, сідай отут, того, дивись. О. О, дивись, як тут добре. О, і сиди. Тут тебе ніхто зачіпати не буде. Сиди, сиди. Не підходить, так? Тобі треба в жолобі. А в жолобі їдять якраз зараз, всі колошкають. О. І так само возять і влітом. Але багато є людей так, що роблять мисний запас на осінь, щоб восени по дорожчих цінах там, чи той сир, чи ту сметану, чи масло о, продавати. Що вигідніше, чи, чи молоко, чи твердий сир продавати, там ще питали. Ой, люди. Ну, звичайно же ж молоко вигідніше продавати. Чому? А догадайтеся самі. Напевно, через те, що не треба затрачати свій час на те, щоб зробити сир. Не треба з ним бавитися, щоб він визрівав. Я маю на увазі за твердий сир. О.
І тоді собі молоко винесли, продали. Так, хай ви, я тільки, наприклад, кажу, літру молока продасте за п'ятдесят гривень козини. А сир ви продасте, наприклад, місяць визрівання, скільки з ним треба пробавитися, все, там за чотириста п'ятдесят чи п'ятсот гривень. Ось. Але ж, але ж, скільки з ним треба, по-перше, щоб його зробити, скільки часу вложити, потім друге, скільки треба, ще поки він визріє, бавиться з ним, тобто треба його і мити, і вакуумірувати, і все робити. Це досить багато часу займає і досить немало. Так що ось таке то. Ось такі то справи. Так що все воно, якщо рахувати, то все воно добре. Так! Ти чого її відро вже тягнеш? Ти ще своє з'їла? О, то ти вже вилатала. А ти їж, стюардеса хоче, якщо таке діло. Зірка, ти вже бендра, добра. Зимно, да? Вижираєте в моменті. І ти вже з'їла. О, тобі подружки справні, дай тобі білобокі з'їсти. Вона їсть як не своєю губою. Їж білобока, бо останешся голодна. І такі то справи. Так що хай вам Бог дає, щоб у вас були гарні заробітки на ваших козульках. І щоб все було у вас прекрасно. Що мала заглядає, що? Ти своє вже влатала? Ну, постій. Малих зуби болять, вони не можуть хутко їсти. А ті раз-два вителепали і вже в тих менших беруть, вижирають моїх чучундрів менших. О. Курка рижа, набереш, ти чого півня з курки згониш? Що це таке має бути? Ладненько, всім гарного дня. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Хай всіх все буде добре. Хай у вас буде гарний прибуток від ваших кіз. І хай все у вас получиться. Ось. Я на продаж не маю нічого. Ось, і напевно, що й продавати не буду, бо я собі остала, треба масла топленого на всю зиму буде наробити, якби Бог дав, були кози здорові. Дуже гарна річ, масло топлене. Ось. Досить вигідно.
Ось собі сирів наробити на зиму. І тоді прекрасно. Ну, поки ми ще сама молока хочу, бо всі кози в запуску. Так, щось таке то. А вам всім до зустрічі, миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.